Доброго ранку всім! Привіт тим, хто вже прокинувся і готовий трішечки порухатися. Привіт, Софієчка, Варвара, привіт, Дашуль, привіт. А всі, хто з нами, але без камер, вмикайте їх і будемо просинатися разом з паном Денисом. Він уже з нами на зв'язочку, чекає на вас. Думаю, що йому теж не завадить прокинутися і порухатися разом з нами. Ми з ним, а він з нами. Отже, будемо починати. Я вам бажаю гарного заняття і обов'язково після цього заняття, щоб ваш настрій стрімко піднявся догори. Починаємо. Гарного всім заняття.
Дітки, доброго ранку. Будемо одразу ж починати наше тренування. Почнемо, як вже у нас традиція така, можна сказати, є. З голови будемо спускатися нижче, після переходити до активної фази нашого тренування. Перша вправа, з якої ми почнемо сьогоднішнє наше тренування, це буде наклін голови до одного плеча, після цього до іншого. При цьому на плечах, щоб вони не підіймалися догори. Тобто ви руками якомога більше їх тягнете донизу і намагаєтесь доторкнутися до них своєю головою. Робите по п'ять разів на одну сторону і також на іншу. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Після цього ми починаємо ще додати наклін вперед та назад. І робимо вже як круговий оберт. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останній раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер, не відпускаючи наші е, плечі, починаємо робити кругові оберти своїми плечима. Робимо десять вперед і десять назад. Можна робити не, не повільно. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. І в зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер руки витягуємо перед собою і будемо робити з вами ножиці руками. Ось такими рухами перед собою.
Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер те ж саме, але зверху, над головою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер беремо одну руку, залишаємо догори, одну знизу і робимо ривкові рухи за спину. Поїхали. Один, два, три, чотири. Поміняли. Один, два, три, чотири. Молодці. Один, два, три, чотири. Поміняли знову. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо ривкові рухи робити перед собою. Робимо два. Після цього ми розвертаємо свій корпус і робимо два вже сторони. Поїхали. Два, три, чотири, один, два. В іншу сторону. Три, чотири. Знову один, два, три, один, два, три, чотири. Ще один раз давайте зробимо. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Молодці. Наступна наша вправа: ставимо руки на пояс і починаємо робити кругові оберти нашим тазом. Дуже добре прогинаємось. Коли ми прогинаємось назад, ми підтримуємо свою спинку, щоб вона у нас була рівна. Не треба, е, як би мовити, згибати свою спину. У вас е, має бути рівний позвоночник, при цьому ви маєте прогинатися. Коліна також при цьому ми не згибаємо, щоб у нас дуже добре розм'ялися наші м'язи ніг та тазу. Молодці. Робимо п'ять обертів в одному напрямку, потім зупиняємося і робимо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Зупинились і в зворотньому. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер, перед тим, як ми перейдемо до, е, так би мовити, розтяжки наших ніг, ми маємо зробити декілька активних вправ. Перше, це, перше це буде біг на місці, після цього я вам ще покажу декілька вправ, після цього ми вже перейдемо до, так би мовити, розтяжки. Перша вправа – біг на місці. Е, нагадую тим, хто ще не бачив. Перший наш біг – це буде з підніманням колін. Другий вид бігу на місці у нас буде з закиданням наших п'ят до сідниць. Третій вид бігу ми будемо в сторони підіймати ноги. І четвертий, це буде новий вид, ми ще цього не робили. Ми будемо підіймати ноги ось таким чином. Тобто намагатись дістати посередині до них. Як ми, як ми зараз працюємо? Ми починаємо з колін, десять секунд робимо. Після цього ми переходимо на п'ятий, також десять секунд, десять секунд на третій вид і десять секунд на четвертий. Я буду рахувати, ми працюємо з вами без зупинок. Приготувались. Поїхали. Починаємо з колін. Один, два, три, чотири, п'ять, молодці, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не зупиняємось, одразу ж переходимо на п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одразу ж переходимо в сторони, ноги піднімаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І останній поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Зараз ми робимо невеличку перерву п'ять секунд. Після цього ви самостійно робите все це коло, тобто починаючи з колін, після п'яти, збоку і посередині. Я буду дивитися на те, як ви всі працюєте, тому коли <coughs> пробачаюся, тому що коли я був тільки що з вами, я дуже відволікався. Зараз я хочу побачити, як ви будете самостійно працювати. І після цього вже перейдемо до нашої розтяжки. Приготувались. Поїхали. Починаєте з колін. Поїхали, я буду рахувати. Один, два. Починаємо. Починаємо з колін. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переходимо на п'яте. Один, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Боку поїхали. Один, два, три, чотири, швидше, швидше, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І посередині. Один, два, три, чотири. Спинку тримаємо рівно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Поки ви зупиняєтесь, дивитесь, як я вам буду демонструвати наступну вправу, ви поки віддихаєте. Е, наступна наша вправа буде виглядати так. Ви будете ноги виставляти трошки ширше своїх плечей і будете робити наклін донизу. Після цього руки ми маємо з вами закинути догори і якомога вище себе підняти на, нос, на носки. Ось така у нас буде зараз вправа. Приготувались. Ноги ставимо трошки ширше своїх плечей. І поїхали. Один, два, наклонились. Три, чотири, піднялись. П'ять, шість, витягнулись на носочки. Витягнулись, молодці. Да, так, так, так. Бачу, що вже всім стало зрозуміло. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На носочки підіймаємось, не забуваємо про це. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Один, два, три, чотири. І на носочки п'ять, шість. Молодці. Ще один раз. Один, два, три, чотири. І якомога вище себе закидуємо. П'ять, шість. Молодці. Дуже добре. Наступна вправа, яку ми будемо робити, буде виглядати так. Одна нога у вас стає впереді. Давайте я вам так от покажу, щоб вам було краще видно. Одна нога у вас залишається спереді, іншу ви відкидуєте назад. Це різновид присідань, як вони робляться. Наше ліве коліно, яке закинуте назад, має рівнесенько опуститись на землю. Рівнесенько, так, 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 бачу, у когось вже дуже добре виходить. При цьому ми не округляємо спину, ми тримаємо рівнесенько. І ось таким чином до дотику з підлогою наше коліно. Працюємо так десять разів, після цього ми міняємо ногу і також працюємо на іншу. Приготувались, я почну з правого, тобто я почну з правого коліна, воно в мене буде відведено назад. Руки можете тримати або перед собою, або ви їх можете е, витягнути вперед, або можете тримати в себе на поясі.
Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нагадую, тримаємо спинку рівну. Коліно рівно у нас опускається, не вліво, не вправо воно не відходить. Молодці. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Поміняли ножку. І поїхали на наступну. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. При цьому ви повільно опускаєтесь, а коли ви підіймаєтесь наверх, можете зробити е, цей рух трохи швидше. Тобто, ось я повільно опускаюсь, опускаю коліно і підіймаюсь швидше. Поїхали ще декілька разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступна наша вправа буде також присідання. Класичне з добавкою одного маленького елементу. Нагадую наші класичні присідання, руки у нас спереді, при цьому спина у нас знову рівна. Ми підводимо сідниці назад, коліно у нас залишається в тому положенні, як ми стоїмо. Тобто ось я стою, при цьому в мене коліно залишається в такому ж положенні. Це наше класичне буде присідання. Елемент ми будемо з вами е, до, будемо додавати в цьому, е, <clears throat> в цьому елементі. Ось ми робимо присідання. Після цього ми робимо крок. Всі побачили? Ще раз покажу, ось ми прокручуємось на нозі і робимо також присідання вже в сторону. І також в іншу. Також ми робимо класичне присідання, робимо розворот вже в іншу сторону і присідаємо вже в бік. Приготувалися. Робимо по п'ять разів на кожну сторону. Поїхали. Один, два, розворот, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Молодці. Ще декілька разів поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще по одному разу в кожний бік. Один, два, три, чотири. І останній п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. <clears throat> Давайте трохи дамо передохнути нашим ніжкам. Беремо, фіксуємо себе на одній нозі і робимо кругові оберти. Трошки розтягнемо наші ніжки. Так, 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 молодці. Для кого вже це вправа знайома, багато разів ми це робили. Для кого не знайомо, дивіться, як ми це робимо. Ви маєте себе зафіксувати на одній нозі, підіймаєте коліно, розвертаєте і повертаєте його на початкове місце. При цьому, знову ж, спинка рівна, коліно рівне, ми нічого не згибаємо. Поїхали п'ять разів однією ножкою і п'ять разів іншою. Один, два, три, чотири, п'ять. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер це ще ж сама вправа, тільки ми робили розворот, а тепер ми будемо робити як в зворотньому напрямку. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер беремо себе за коліно, притягуємо до себе, також фіксуємо себе на одній ножці. При цьому також тримаємо спинку рівно і утримуємо себе декілька секунд. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли ножку. <clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тепер це ж саме, тільки беремо ззаду і притягуємо до себе. Також отримуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняли ножку.
<clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тепер беремо ось таким чином ножку. Молодці. Притягуйте, притягуйте до себе. Фіксуйте себе. <clears throat> Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, поміняли ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. З цим ми сьогодні закінчили. Наступна вправа, яку ми будемо робити, нам буде з вами потрібно присісти на підлогу. Сідаємо, ногу ми витягуємо вперед. Витягуємо так, давайте я побачу, щоб всі були приготовлені. Хтось настраює камеру. Так, давайте, давайте швидше. Все, молодці. А що ми з вами будемо зараз робити? Наша з вами задача, не згибаючи коліна, тобто ми не згибаємо під себе, вони в нас лежать рівно на підлозі. Наша задача дотягнутися до наших пальців. При цьому ви можете, якщо ви до них, до них дістали, ви можете як за них потриматися або попружинити до них і знову відкинутись до свого початкового положення. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці. Наступна вправа. Дивіться уважно. Що ми зараз робимо? Я свою ліву ногу закидую назад, а права в мене залишається спереді. Ще раз демонструю вам, як це виходить. Ось, ліву ногу я закидую назад, при цьому права в мене залишається спереді, і ми будемо з вами тягнутися до правої ноги. Приготувались. Поїхали. Один, два, три, чотири. Так, давайте я буду на вас ще трішечки дивитися, як ви виконуєте вправу, тобто ви працюєте, я буду за вами споглядати. Молодці, молодці, дуже гарно виходить. Поміняли ножку. Тепер праву ми закинули назад, ліво у нас спереді. І тягнемо до носочка. Один, два, три. Молодці, дітки. Чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще декілька секунд потягніться. <coughs> Пробачте. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами робимо. А, я гадаю, що всі з вас чули, що таке поза лотоса. Ось ми зараз її приймаємо, але ми не скручуємо ноги, а з'єднуємо наші а, підошви. І з цього положення ми беремо ось так, дивіться, в замочок. Тобто права рука у нас бере за ліву ногу, ліва рука у нас бере за праву ногу. І ми починаємо якомога нижче опускати свої коліна. Цю вправу називають метелик. А, ще декілька назв було, але я вже, на жаль, їх забув. Але принцип усіх цих вправ один і те ж. Тож ми намагаємося якомога нижче опустити свої коліна. І в кого дуже гарна розтяжка, ви можете повністю опустити свої коліна до підлоги і фіксувати себе в такому положенні. Ось, у діток дуже неплохо виходить, молодці. Давайте ще декілька секунд себе розтягнемо. Молодці, молодці, молодці. Деякі я бачу, повністю опустили ніжки. Я дуже задоволений, молодці. Добре. Наступна вправа, яку ми будемо з вами робити. Ніжки у нас знову йдуть вперед. При цьому ми закидуємо трошечки себе назад. І як, як виглядає вправа. Ми будемо з вами робити а, різні букви. Почнемо ми з букви О. Я нагадаю, хто у нас приєднався перший раз, ми підіймаємо ножку і малюємо букву О однією, після ми підіймаємо іншу і також малюємо букву О. І після цього будемо малювати ще багато інших. Поїхали. Право. Починаємо з правого. Один, два, три, чотири. Поміняли. Один, два, три, чотири. Право. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. Знову право. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. Молодці. Тепер будемо малювати з вами букву Р. Як саме ми, ми її будемо малювати? Ми підіймаємо ножку, робимо маленьке коло і опускаємо.
І також лівою. Підіймаємо, робимо маленьке коло і опускаємо. Поїхали. Один, два, три, чотири. Міняємо один, два, три, чотири. Знову. Один, два, три, чотири. І ліво. Один, два, три, чотири. Після цього будемо малювати, малювати з вами букву М. Підіймаємо ножку, робимо догори всередину, знову догори вниз. І починаємо з лівої. Догори всередину, догори вниз. <coughs> Поїхали справа. Один, два, три, чотири. Поміняли. Ліво. Один, два, три, чотири. Молодці. Знову право. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. Молодці. Знову право. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. І остання буква, яку ми будемо з вами малювати, це буква С. Ми підіймаємо ножку, робимо полукруг і опускаємо. І також ліво підіймаємо, робимо полукруг і опускаємо. Поїхали справа. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. Право. Один, два, три, чотири. Ліво. Один, два, три, чотири. Молодці. Підіймаємо з вами з підлоги. Наступна вправа, яку ми будемо з вами робити, також деяким діткам вже бути знайома. Наші ноги приблизно на ширині наших плеч. Ми робимо пару ривкових рухів до наших е, пальців. Після цього ми підіймаємось і, не зупиняючись, намагаємось дістати до наших п'ят. <clears throat> Поїхали. Один, два. Піднімаємось і до п'ять. Три, чотири. Знову до пальців. Один, два. Підіймаємось. Три, чотири. Так, я подивлюсь, як ви працюєте. Один, два. Підіймаємось і переходимо до п'ять, три, чотири. Молодці. Знову один, два, три, чотири.
Давайте знову з вами. Один, два, три, чотири. І ще декілька разів. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири. Молодці. Підходьте до своїх камер. Будемо з вами вже е, закінчувати наше тренування сьогодні. Е, ми сьогодні з вами дуже, так би мовити, активно позаймались. Я дуже був радий е, тим, що я побачив, що деякі, деяких діток дуже гарна розтяжка, мене це дуже здивувало. Ви великі, великі, великі молодці. Е, я буду вас чекати на інших наших заняттях і приходьте також з такими ж посмішками, як ви сьогодні на е, утренну руханку. Всім дуже велике дякую.
Так, ми дуже гарно позаймалися, аж півгодини ми з вами трудилися. Оце у нас і руханка вийшла, півгодини активного <laughs> життя. А у Марка піднята ручка. Марк, привіт, що хотів запитати?
Дякую за таку руханку. Мені така руханка сподобалась, але я тільки підключився, бо тому що в мене трохи інтернет був поганий.
Ми зрозуміли, Марк. Ну ми дуже раді, навіть якщо ти за хвилинку до кінця приєднаєшся, ми все одно.
А ще я буду готувати шарлотки.
Да, ми сьогодні будемо готувати. Отже, позаймалися, а зараз трішечки поспіваємо, а потім будемо готувати. Отже, я бажаю вам гарного дня. Пане Денис, вам дякуємо за руханку і до наступних зустрічей. До побачення всім.